Доброго дня! Рада вас знову вітати. Сьогодні у нас з вами чергова лабораторна робота, і вона присвячена дослідженню електричного кола з послідовним та паралельним з'єднанням провідників. Ви вже знайомі з обома з цими з'єднаннями. Дивіться, тут, на відміну від останніх наших уроків, коли ми розглядали змішані з'єднання, тут у нас буде окремо послідовне, окремо паралельне. Як завжди, у вас буде невеличка інструкція. Тут є теоретичні відомості, і тут вам можете прочитати, повторити, що таке послідовне з'єднання та його закони, що таке паралельне з'єднання та його закони. І в кінці ж, як звичайно, у вас буде посилання на віртуальну лабораторію. Переходимо сюди. З нею ви вже знайомі, тут я вже знаю. Але просто хочу вам ще раз трішки нагадати, що наша віртуальна лабораторія складається, ось дивіться, з цієї частини панелі, де у нас є елементи, з яких ми можемо скласти електричне коло. Є у нас певна вкладка, в якій ми можемо вибрати, що показувати, коли ми створюємо наше електричне поле. У нас електричне коло. У нас є два вимірювальних прилади – вольтметр і амперметр. Нагадую, що вольтметр приєднується паралельно, амперметр послідовно. Звичайно, дивіться, тут завжди цікаво, додаткова вкладка. І тут я вам одразу скажу, що насправді, коли ми розглядаємо, розв'язуємо задачі, то ми вважаємо, що у нас опір дроту дорівнює нулю. Ну, тобто його він незначний і ми їм не нехтуємо. Ви ж розумієте, що насправді дріт теж має опір. Звичайно, порівняно з тією ж самою лампою чи резистором, він у нас незначний. Ну, тому, коли ми розв'язуємо задачі, ми ним нехтуємо. Ну і, звичайно, у батарейки оцієї джерела живлення теж є свій внутрішній опір, але ми знову ж таки вважаємо, що опору немає, і розв'язуємо задачі без всіляких там опорів батарейки. І добре, коли в старших класах там уже будемо розглядати. Але, до речі, ви можете подивитися, як зміна, наявність опору дроту чи опору батарейки впливає на, наприклад, силу струму і напругу в джерелі. Але це, дивіться, це, як знаєте, факультатив. Так, закінчили з цим. Так, що в нас є? Нагадую вам, що у нас є базові деталі, з яких ми можемо зібрати електричне коло. І у нас з вами буде два варіанти: послідовне та паралельне.
Ми з вами, у нас є джерело живлення, ви пам'ятаєте, у нас є лампа, у нас є резистор, у нас є резистор, у нас є такий резистор, і у нас є ось, наприклад, резистор більш потужний. Ви бачите, що якщо я натисну на будь-яку з цих деталей, то можна змінювати характеристики цієї деталі, а саме опір. От ви пам'ятаєте, ми говорили з вами, що опір провідника залежить тільки від його, а ну, до речі, так зробимо. Опір дроту. А ну, ах, не можна змінити, тільки можна тут змінити. Добре. Ой, вибачте. Так. Опір будь-якого провідника залежить тільки від внутрішніх характеристик цього провідника, від довжини. Ну, давайте так, якщо це ось такий дріт, то від довжини дроту, від поперечного перерізу і від матеріалу, з якого зроблений дріт. Відповідно, змінюючи певні характеристики внутрішні, ми не знаємо, як вони змінюються, але в будь-якому випадку ми можемо бачити, змінювати опір будь-якої деталі. Це, що стосується, нам знадобиться змінювати опір, я вам просто нагадую, як це робиться. Так, пам'ятаєте, що у нас є ось ця кнопка, яка дозволяє все зачистити, прибрати все із панелі робочої. Ще на що хочу звернути вашу увагу, для цього мені потрібно зібрати нашу схему. Я вам нагадаю, ще раз, може хто підзабув. Ось, бачите, вони так акуратно з'єднуються, і якщо я хочу роз'єднати, то достатньо натиснути на місце з'єднання, з'являться ножиці, і, використовуючи ці ножиці, можна роз'єднати наше коло. Так, ну, поставлю ще лампу. Ну, це ж, знаєте, як класика. І дивіться, нагадую вам, що амперметр з'єднується послідовно до тієї деталі чи того провідника, струм на якому ми можемо виміряти. Щоб створити умови, при яких струм, який тече через наш провідник, через нашу лампу, цей же струм повинен текти через амперметр, щоб ми чітко були впевнені, що саме цей струм протікає через лампу. Тобто амперметр завжди під'єднується послідовно до того елемента кола, струм на якому ми можемо виміряти. Що стосується вольтметру, то вольтметр з'єднується, як ви пам'ятаєте, паралельно. Тобто з одного боку лампи, з іншого боку лампи, ось я вмикаю, і ось, мабуть, поганий контакт. О. До речі, це і в реальному житті буває, таке натискаєш, а вольтметр не вимірює. Це означає, що поганий контакт в місці з'єднання. І ми бачимо, що ось у нас напруга наша, це напруга на лампі. Ну, в принципі, мабуть, і все.
Це у нас, давайте, послідовне з'єднання. Щоб створити паралельне з'єднання, нам треба створити умови, щоб у нас для струму було дві, наприклад, два шляхи. Ось, дивіться, сюди. І ось я з'єдную сюди. І ви бачите, що у нас тепер є дві можливості для струму проходження через першу лампу і через другу лампу. Звичайно ж, якщо я хочу виміряти струм на другій лампі, то мені ж треба обов'язково сюди, в цю частину, поставити мій амперметр. Все, дивіться, ось вам приклад паралельного з'єднання, майже такий, як знадобиться вам в вашій лабораторній роботі. Ну і ще нагадую, що в лабораторній роботі треба буде обов'язково малювати кола. Пам'ятаєте, це у нас схема електричного кола, це у нас електричне коло, у нас є ще схематичне зображення. Ну, ви пам'ятаєте, лампи тут відрізняються від тих, від тих позначень, які ми використовували в класі. Ну і, звичайно, амперметр. Ну, будете самі згадувати, як позначається амперметр. Ну, мені оце більше подобається. Тут все-таки так виглядає. Виглядає по-живому. Ну, що, мені здається, все. Тому удачі вам при виконанні лабораторної роботи. Як завжди, завдання лабораторні роботи чекаю в Google класі. І, до речі, висновок. Згадайте, висновок пишеться як невеликий зв'язний твір, в якому ви відповідаєте на питання грамотною українською мовою і грамотно з точки зору фізики. Це не просто 1, 2, 3 і якийсь там перелік висновків. Ні, висновок ви пишете як твір, в якому все це так пов'язуєте одне речення за інше, як клубочок розмотується. Будь ласка, слідкуйте за тим, щоб ви писали висновок саме таким чином, якраз потренуємо з вами вміння висловлювати власні думки. Ну що ж, до зустрічі, якщо що, у вівторок або четвер. Подивимось, як все буде. До зустрічі!